Бібліотекар і розповідає, як потрібна ця установа, де він працює, і як потрібна, знову ж таки, хороші умови, нібито його праці. А те, а зорієнтуватися треба на те, що це потрібно не для бібліотекаря, а це потрібно для громади. І тому у вигляді адвоката завжди краще, коли виступає не бібліотекар, не сам себе захищає, а когось залучає для того, щоб захистити інтереси бібліотеки. Ось у нас є актив громади, ось у нас є школа вчителі, ось у нас там є медичні працівники, які часто звертаються до нас за інформацією. Ось тут у нас є представники наших людей поважного віку, які теж дуже поважають бібліотеку і хочуть отримувати там послуги, але щось там у них не все складається і їм якась потрібна якась інша форма роботи бібліотеки чи потрібні якісь інші умови роботи бібліотеки, то вони виступають адвокатами і для себе, і для бібліотеки. Тому що часто рахується, що якщо про щось говорить директор бібліотеки, зав бібліотекою або просто бібліотекар, то він просить собі зарплату, просить собі хороші умови роботи. А насправді це має бути як задоволення потреб користувачів. І тому тут мають бути адвокатами інші люди, які кажуть, бібліотека потрібна, передплата потрібна, комп'ютери потрібні. Розумієте? Тобто бібліотекар може спонукати їх це сказати, але дуже добре, коли кажуть це вони, інші.